Хлібні колосочки під сонечком зростали, землі сини й дочки у полі дозрівали.
А хто ж то вас посіяв, дощем, теплом лілеяв?
В землі на добрім полі сія зернятка сіє, нас ніжною рукою розсипав і розвіяв.
Вся земля волога, корінчики зміцняла, небесною росою рослинки оживляла. Усіх Господь нас любить, за нами доглядає, щоб кожен колосочок стиг весело і добре.
А довго вам на полі від вітру ще хитатись, коли вже вам дозрілим до клуні повертатись?
Коли ми достигаєм під сонечком тепленьким, то прийде серп Господній, щоб живо Боже жати.
Вже ангели зібрались і не можуть дочекатись, щоб з піснею хваління за діло Боже братись.
Куди ж вас після жниву женці оті відправлять? До неба вас піднімуть чи на землі зоставлять?
Всі добрі колосочка, що зерна ми зібрали, тоді женці Христові для Господа віддали.
Щоб не шкодити душі, обережні будьте завжди, хай росте у серці віра і любов свята та щира.
А колоски поруч, щоб за гріха віддав, то разом з бур'янами ходіть на скіття.
Яке ж вас там приймуть, жителі небесні?
Колоскам духовним всі блаженства неба, хліба там не треба. Там Христос Спаситель сяє в славі Божій. І усіх готових вічність приймає. Щоб співали разом, славили Творця, щоб любов та радість були без кінця.
Тож вдячні будем Творцеві всього хвалить, не забудем завжди Його. Амінь.